Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Акційні товари та ціни, які триватимуть з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Що нам пропонує магазин? Отже, вафлі від Світоч Артек за ціною чотирнадцять. Вафлі солоні від Світоч Артек можна придбати за шістнадцять. Шоколад молочний від Мілка. Карамель та арахісова начинка дев'яносто грамів п'ятдесят п'ять. Шоколад чорний від Світоч, десерт трюфель дев'яносто грамів сорок сім. Напій кавовий розчинний, кава преміум триста грамів за ціною сто сорок дев'ять. Кава розчинна Нескафе Класік сто сімдесят грамів сто вісімдесят дев'ять. Кекс Панетон в асортименті сто п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Термос кольоровий з ручкою на застібці можна придбати за двісті сімдесят дев'ять. Термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує двісті двадцять дев'ять та сто п'ятдесят дев'ять металеві. Термоси сто дев'ять та сто двадцять дев'ять. Тарілка дитяча фігурна на три відділення сорок дев'ять. Ось такий термос коштує сто шістдесят дев'ять. Підставка органайзер для столових приборів. Акційна ціна сорок чотири. Контейнер з ручками вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом двадцять два. Ось такий контейнер на один і п'ять літра можна придбати за тридцять чотири. Пляшка для олії та оцту скляна на сто мілілітрів двадцять два. Контейнер харчовий дитячий з ручками коштує дев'яносто дев'ять. Чашка скляна на триста мілілітрів двадцять дев'ять. Ємність для сипучих на один літр двадцять дев'ять. Дозатор для мила п'ятдесят чотири. Ось такий дозатор коштує сто дев'ятнадцять.
Мильниця. Кольори в асортименті двадцять дев'ять. Набір прищіпок, білі пластикові у сітці, п'ятдесят штук в упаковці тридцять дев'ять. Футляр для зубної щітки двадцять чотири. Рукавички господарські гумові можна придбати за тридцять чотири. Турка металева чотириста мілілітрів об'ємом для приготування кави коштує вісімдесят чотири. Металевий друшляк круглий з ручками сто тридцять дев'ять. Газовий пальник для кемпінгу коштує сто вісімдесят дев'ять. Коробка для серветок пластикова з кришкою п'ятдесят дев'ять. Ситомиска кухонна сорок дев'ять. Ось така сковорідочка коштує вісімдесят чотири гривні. Лампа лед на шість ват двадцять сім. Ось така лампа лед на десять ват коштує тридцять дві. Нічник лед з датчиком освітлення коштує п'ятдесят п'ять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки в упаковці п'ятнадцять. Ніж для сиру та картоплі двадцять дев'ять. Виделки в асортименті двадцять дві та двадцять дев'ять. Ось такий чайничок заварювальний скляний, рельєфний, прозорий, можна придбати за сто шістдесят дев'ять. Також є в наявності ось такий чайник з дерев'яною кришкою сто дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний металевий коштує сімдесят чотири. Ложка шумівка кухонна металева коштує п'ятдесят дев'ять. Кружка сито для просіювання коштує сімдесят сім. Ось такий великий круглий настінний годинник коштує сто сорок сім. Дзвінок дверний, бездротовий, можна придбати за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така лійка для душу, турбо, водозберігаюча, коштує сто дев'ять гривень. Шторку для ванної кімнати можна придбати за дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят та за шістдесят дев'ять гривень.
Пакети для сміття від Фрекен Бок, сталева міць, витримують п'ятдесят кілограмів навантаження, п'ять штук в упаковці на сто двадцять літрів за ціною тридцять дев'ять. Щипці кухонні, пластикові з металевими ручками п'ятнадцять. Кухонний набір пензлик та лопаточка тридцять чотири. Вінчики для збивання за ціною п'ятнадцять гривень. Форма для випікання кексів силіконова дев'ять штук на листу вісімдесят вісім. Форма для випікання печива савоярді тридцять чотири. Форма для випікання силіконова у вигляді ведмедика двадцять сім. Силіконова форма для випікання скляна, прямокутна на два літри коштує сто сімдесят дев'ять. Силіконова форма для випікання кругла з отвором шістдесят чотири. Набір приладдя кухонного сепаратор для яєць, ситечко дев'ять гривень. Миска глибока, металева двадцять сім. Тарілка десертна скляна від Люмінарк вісімнадцять сантиметрів в діаметрі п'ятдесят дев'ять. Тарілка супова також від Люмінарк двадцять сантиметрів в діаметрі п'ятдесят вісім. Пакети для сміття триста шістдесят п'ять на шістдесят літрів, десять штук в рулоні дванадцять. Набір губок кухонних від Фрекен Бок Максима. Хвилясті, шість штук в упаковці тридцять дев'ять. Губки від Файно, шість штук в упаковці можна придбати за тридцять три. Губка змінна для швабри з віджимом коштує сорок дев'ять. Набір кухонних меламінових губок три штуки в упаковці дев'ятнадцять. Засіб для миття посуду від триста шістдесят п'ять, лимон п'ятсот мілілітрів шістнадцять. Засіб для миття посуду від Еліо п'ятсот мілілітрів за ціною тридцять два. Бальзам від Оксіклін для миття посуду один літр коштує п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття посуду від Екомакс один літр в асортименті коштує сорок сім.
Відбілювач кисневий від Містер Хелен чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять. Відбілювач кисневий білі вітрила для кольорової білизни п'ятсот грамів в упаковці можна придбати за п'ятдесят дев'ять. Засіб для видалення плям від Perlux з щіткою двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Ополіскувач Локсі для білизни в гранулах двісті десять грамів за ціною дев'яносто дев'ять. Засіб для миття скла від Сама п'ятсот мілілітрів з дозатором тридцять сім. Та Містер Мускул коштує вісімдесят вісім гривень з розпилювачем. Засіб Кріт сухий для гарячої води та холодної за ціною десять гривень. Засіб для чистки кахлів від триста шістдесят п'ять з розпилювачем п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати від Сіф можна придбати за вісімдесят п'ять. Засіб від Санклін для миття холодильників п'ятдесят дев'ять. Освіжувач повітря від Грація тридцять сім гривень, аромати в асортименті. Освіжувач повітря від Олімі також в асортименті тридцять сім. Балон змінний для авторозпилювання п'ятдесят дев'ять гривень за двісті шістдесят мілілітрів. Засіб для унітазу ДАК для чистки та чистоти в дозаторі шість тижнів свіжості, коштує сто дев'ять. Набір запасок освіжуючих для унітазу від Велі, дві штуки в упаковці шістнадцять.
Звучить спокусливо, що купила.
Блок для унітазу від Wellnex п'ятдесят грамів за ціною тридцять дві. Засіб для волосся рідкі кристали з аргановою олією сто мілілітрів за ціною дев'яносто дев'ять. Спрей для волосся від Лісова сто мілілітрів в асортименті. Кондиціонер для розчісування та активатор для росту волосся за ціною двадцять дев'ять. Засіб для купання дитячий три в одному, різні аромати п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Шампунь для волосся від Only Natural один літр в асортименті п'ятдесят дев'ять.
Тисни на дзвоник і касир.
Скоренько прибуде. Раді бачити тебе в команді.
Гель для душу парфумований від French Charm шістдесят дев'ять гривень в асортименті.
Хочеш поєднувати навчання та працювати? Це теж можна організувати. В Аврорі.
Набір туалетного мила від Шик сімдесят грамів, п'ять штук в упаковці, сорок чотири в асортименті аромати. Набір туалетного мила від Grand Charm можна придбати за тридцять дев'ять, п'ять шматочків по сімдесят грамів.
Любиш шопінгувати разом зі своїм песиком? От і чудово! Будемо раді бачити тебе з улюбленцем в Аврорі. Тільки маємо
Крем-мило від Алівера з дозатором тридцять чотири гривні за дев'ятсот мілілітрів. Крем-мило тверде, косметичне від Б'янка двісті грамів. Гранат та ваніль, чарівна флора, герань і удове дерево коштує тридцять дві. Крем-мило дитяче з дозатором мультипульті чотириста сорок п'ять грамів тридцять дев'ять. Крем-мило рідке від Шик сорок дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Крем-мило рідке від Шик дегтярне тридцять чотири. Папір туалетний Альбатрос шістдесят чесних метрів дев'ять гривень. Серветки вологі від Сафі шістдесят штук в упаковці шістнадцять. Серветки паперові від Сафі сто вісімдесят штук в пачці коштують тридцять дві. Прокладки щоденні від Лібрес з ромашкою двадцять штук в пачці за ціною тридцять чотири. Прокладки щоденні Лібрес Класік п'ятдесят штук можна придбати за п'ятдесят дев'ять. Лампа настільна, декоративна на батарейках, коштує двісті сорок дев'ять. Настільні серветки, круглі, кольори в асортименті тридцять дві. Ось такий блокнот прошитий на сімдесят чотири аркуша, коштує сорок чотири. Невеличкий блокнотик прошитий, коштує дев'ятнадцять, тридцять два аркуша. Парфумований спрей для текстилю коштує сімдесят сім за двісті п'ятдесят мілілітрів.